Вітаю вас! Це програма «Діалоги PRO» і я її авторка і ведуча Вікторія Круглова. Щотижня ми прагнемо порушувати теми, які так чи так пов'язані з війною. У нас дивно іноді складається наше щоденне життя. Будні переплітаються зі святковими подіями і, здається, це нормально. Однак ми реагуємо на це не дуже нормально, бо як же святкувати, коли стільки горя навколо? Тема сьогоднішньої нашої програми «Я боюся свят». Моєю гостею буде психологиня Олена Калініченко, експертка програми «Батьківські збори», що на сьомому каналі, з якою ми вже записали не один ефір. Тож, про що ми говоритимемо сьогодні? Чи є місце святам під час війни? Далі, як перестати боятися хороших подій і святкових дат? І насамкінець, чи можна закодувати себе на горе і депресію? І що потім, що далі? Пані Олена буде з нами на зв'язку буквально за мить, а я лише хочу нагадати, що все, про що ми говоримо на програмі «Діалоги PRO», це виголошення наших позицій. Безумовно, ви можете мати свою точку зору.
Пані Олено, я щиро рада вас вітати на програмі «Діалоги PRO». У нас з вами не перший ефір, і спасибі велике, що ви завжди погоджуєтеся взяти участь у нашій програмі, бо ми направду піднімаємо важливі теми.
Вітаю вас, пані Вікторія. Так, це дуже важливі теми і серйозні теми, які ми обговорюємо. Я готова.
Так. Спасибі вам. Сьогодні у нас «Я боюся свят». Це така історія, в мене була власна історія, тому що я говорила з жінкою буквально 2 тижні тому про те, що як страшно підходити до будь-яких свят. От якщо очікується якась дата, у людей завжди тривожність, у людей завжди незрозуміло, у людей відчуття незрозуміло, що робити. Іноді кажуть, це соромно щось святкувати. І я дивлюся, що надто багато людей, особливо тих, хто полишив свої місця постійного проживання, є тимчасово переміщеними особами, як правило, вони найбільше стидаються і найбільше бояться свят, от саме свят. Ми з вами піднімаємо різні теми. І ось ця тема, як на мене, як ви бачите, вона прямо, прямо дзвенить, вона в повітрі. І я би хотіла, щоб ви висловилися щодо цього, тому що, направду, там десь є біль, смерть, десь літають ракети, а ми сьогодні з вами, по-перше, пишемо програми серйозні, важливі, по-друге, щось готуємося до якихось свят. Це правильно, чи є місце святам під час війни?
Ви знаєте, пані Вікторія, я так, на мою думку, у цьому питанні є два підпитання. І ось я на кожне з них надам відповідь. По-перше, я дам таку інформацію для роздумів, яку кожен із наших глядачів може собі поміркувати і зробити висновки. А саме, у фізіології наш мозок, для того, щоб він продуктивно працював, необхідно обов'язково, щоб існували захисні механізми для цього. А що є захисним механізмом психіки? Це баланс. Баланс між емоційним станом людини. Зверніть увагу, усі наші емоції мають полярні знаки. Наприклад, це може бути ненависть, і там обов'язково любов, щоб урівноважити. Це може бути гнів, і там буде обов'язково спокій для того, щоб урівноважити цей стан. Це може бути гордість, і це буде сором, який буде урівноважувати. Так само і горе, і радість. Так от, для того, щоб був баланс психічного здоров'я, нам необхідно врівноважити горе обов'язково радістю. Це щодо фізіології. Але ми підемо далі. І тоді друге питання, воно має, знаєте, вже який сенс. Тобто треба давати собі дозвіл святкувати. Але як це зробити, коли людина задає собі питання, чи можна, чи треба, чи для чого, то більше вона дає собі питання, як це зробити етично. Як це зробити зараз так, щоб це було правильно для всіх, не тільки для мене, а для оточуючих. А бачите, в чому справа? Люди не хочуть відзначати свята за різними причинами. І це є люди, які зазнали багатьох втрат протягом цього року. І це є люди, які у дитинстві чули від батьків своїх, що якщо ти оце не виконаєш оце і не зробиш, там не помиєш посуд або що ще не зробиш, то ти тоді не маєш права гуляти, йти на вулицю. Це можуть бути люди, яких великі такі моральні принципи, які відчувають собі частиною колективу українців, і вони собі це морально не дозволяють робити. Причини різні. І те, як люди будуть відзначати чи не відзначати свята, це їх думка. Вони приймають рішення, дорослі люди для себе приймають рішення. Але я наполягаю на тому, що обов'язково треба оці емоції, грусті, емоції горя обов'язково врівноважувати радістю. Обов'язково.
Тобто це нормально, це для людей фізіологічно нормально, психологічно нормально.
Інше
І наших нормальних реакцій боятися не слід. Правильно я розумію?
обов'язково. Більше того скажу, навіть ті люди, які заперечують собі відзначати свята, які дізналися втрат, вони можуть це зробити своїм методом. Наприклад, ми всі знаємо, що таке емпатія. Це коли одна людина проникається психологічним станом іншої людини. Так ось така людина, яка не хоче святкувати, не хоче робити якісь такі великі свята, вона може знайти якісь дітей у дитячому будинку, або стареньку бабусю, яка переселилася там з іншого міста у своєму домі, або ще когось, і піти до цих людей. Якщо навіть людина не може внести якийсь подарунок, вона може просто посидіти, поспілкуватися, вона побачить, як улыбається та дитина, як радіє ця бабуся. І мимоволі ці емоції радісті будуть і у неї, навіть мимоволі. І це для цієї людини буде також свято, бо вона отримує емоцію радості, і в неї психіка врівноважиться. А чому це потрібно робити? Тому що всі ми маємо перед своїми близькими якісь обов'язки. Нам треба підіймати дітей та внуків, нам треба слідити за літніми людьми, нам треба зберігати свої сили для того, щоб відновлювати країну. Так ось, якщо ми не будемо зберігати психічний стан, якщо ми не будемо тримати оцей баланс, то, звісно, що наше психічне здоров'я та й фізичне потім швидко закінчиться. Тому кожен з дорослих вирішить для себе, але що це буде добре для здоров'я і як він це зробить, наскільки етично, це буде його рішення.
Дуже дякую вам. Я хочу сказати, що, знову ж таки, дивлячись на інших людей, я бачу, що дорослі, які от забороняють собі оцю емоцію радості, як ви зараз її назвали, вони не дозволяють цю емоцію радості і своїм дітям. І тоді дитина там принесла хорошу оцінку і каже: мамо чи тато, дивіться, я ось молодець. А батьки якось так, знаєте, дивляться на не можна так радіти зараз. І дитина втрачає фактично смак життя. Що ви можете сказати дорослим, які ось самі в такому стані знаходяться, перебувають, і налаштовують дітей на те, що треба бути скромнішими в своїх емоціях? Напевне, це може вилізти в майбутньому не дуже добре для цих дітей, яких постійно притискають у своїх емоціях. От які би поради ви дали цим дорослим?
Безумовно, коли батьки так поступають, вони думають перш за все про себе. У дитини немає вибору. Їй дали таке рішення: ми не святкуємо, зараз не час, зараз не треба. А дитина може і хоче, може вона і рада. Вона радується дощу, це ж дитина. Вона прибігла там, знайшла якийсь камінець, показує, що вона рада. Вона отримала гарну оцінку, або вона вилучила там якусь грамоту на конкурсі танців. Дитина радіє цьому, і це нормально. Психіка дитини ще не сформована. Для того, щоб сформувалася нормальна, здорова психіка людини і дитини в тому числі, вона повинна увесь цей час тримати баланс усіх емоцій. Подивіться, зараз дитинство дуже важке у наших дітей, ті, хто на Україні. І як у нас тепер з одного боку окупанти не дають дитині радощі, що таке у нас відбувається, а з другого боку, коли дитина тільки починає радіти, батьки її швидко ставлять на місце. І коли ж тоді дитині радіти? Що їй робити? Дитинство – це найголовне в житті людини. Воно формує майбутнє. І те, яке воно буде, які будуть спогади, які вони будуть, чи добрі, чи недобрі, чи вони врівноважаться якось, що буде дитина робити в дитинстві, це все вона буде пам'ятати все життя. У наших дітей не буде іншого або другого дитинства. Дорослі так кажуть, бо вони вже пройшли дитинство. У них було своє здорове дитинство, коли вони бігали, посміхалися, гралися, ніхто їх не штовхав, батьки їх на місце не ставили, ну, звісно, що виховували, але радіти тоді дітям давали можливість. А тепер ці діти також повинні пройти радість. Вони мають на це право. Вони хочуть жити зараз. У них зараз дитинство. Воно не буде через 5 чи через 7 років. Тому батькам треба трошки подумати про те, що, мабуть, це має велике значення. І перше, і друге, задати собі запитання, а чому я так себе поводжу саме? Чому? Може, я собі підсвідково заперечую святкувати? Може, я хочу радіти, але моя мораль мені не дозволяє це робити, коли комусь погано. І тому я дитині теж заперечую. У мене отакий перенос іде на дитину. Мені не можна радощів, і тобі не можна радощів. І взагалі тоді що? Тоді у дорослих буває і злість, тоді у дорослих буває і заздрість, будемо казати правду. Тоді у дорослих, коли вони бачать, що хтось святкують, бувають і негативні емоції. Тому хай дорослі зададуть собі чесно питання, а чи хочу я відзначити? Хочу, а чому я не відзначаю? Бо в мене такі моральні принципи, так у мене є якийсь обов'язок і перед дитиною. Це мої принципи, я можу не відзначати, але дитині обов'язково свято треба, для того, щоб вона...
Ви знаєте, я тут хочу зробити свою ремарочку, я перепрошую. До мене приходили вчителі в наш центр науки «Кристальня», і вони говорять про те, що дуже багато дітей, знову ж таки, особливо внутрішньо переміщених осіб, які постійно озираються не на своїх однолітків, а на своїх дорослих, тих людей, з якими вони живуть. І вчителі, розуміючи, що ситуація складна, що ламати цих дітей не можна, що якось казати, що ваші дорослі чи твої батьки не праві, не можна, це неетично і неправильно, вони влаштовують різноманітні такі заходи, які, достатньо нейтральні. Наприклад, там сказали там всім щось виготовити своїми руками, і ми будемо збирати гроші на ЗСУ, чи там для когось, для якоїсь доброї події, чи там порятунок тварин місцевий, чи ще для якоїсь доброї справи громади. І от вчителі кажуть, що ми намагаємося робити оці благодійні концерти, благодійні заходи. І тоді дорослі, які до святкувань ставляться з великою такою пересторогою, вони більше відпускають дітей на такі благочинні святкування, такі умовні святкування. Як ви гадаєте, це правильно? Це правильна позиція вчительства?
Це дуже правильно, бо це такий м'який підход до цієї проблеми. Тобто вирішити проблему руками батьків і дати їм можливість зрозуміти батькам, що вони теж мають право на радість, але вона буде етична, вона буде по-іншому. Їх радість буде у тому, що вони нададуть можливість комусь у допомогі. Це теж радість, бо ті люди радіють, як я казала вже, і тоді і батьки починають радіти, бо вони бачать, як радіють інші. Тому, будь ласка, це дуже гарна ідея, коли допомагають, коли приходять один до одного, коли перераховують гроші на ЗСУ, коли роблять разом якісь там поробки, підробки, на місці вони якось там їх, продають, умовно, так скажемо, так, гроші теж забирають, засилають комусь. Особливо це гарно для дітей, якщо вони взагалі конкретній людині це роблять. Наприклад, ось ми дяді нашої там Світланки збираємо на щось. Оце діти дуже люблять, бо для них це конкретний дядя, вони от бачать на фото, вони дуже задоволені. Також і дорослі, коли вони бачать конкретно когось, вони також радіють, вони сприймають цю інформацію. Якщо цього не буде, якщо собі будуть постійно заперечувати, відчувати оце, якщо не буде якихось таких умовних свят, етичних свят, то тоді людина зазнає отаких от великих проблем, скажімо так, у свідомості великих.
Дякую. І останнє таке запитання, складне запитання. Я розумію, що просто на нього не даси відповідь так чи ні. Ви сказали, що дорослі, які сьогодні досить обережно ставляться до будь-яких святкувань, це ж люди, які фактично одним кроком на програмування себе щодо горя, щодо депресії і можуть направду відчувати оці апатії, коли не хочеться прокидатися, коли не хочеться підніматися з ліжка, коли не хочеться йти гуляти, не хочеться займатися дітьми, і оця апатія може перерости в серйозне психічне захворювання. Як уникнути цього? Що робити тим людям, які бачать перед собою своїх рідних, у кого виникають уже перші оці такі вогники, що щось не так, люди якось неправильно реагують на те чи те, на ту чи ту подію, чи на те чи те святкування. Як допомогти цим людям, щоб вони не зруйнували власне життя і не зруйнували життя рідних і близьких?
По-перше, треба уважно дивитися, як поводять себе такі люди. Якщо вони бачать, що змінюється дуже характер, темперамент людини, те, як вона себе поводить, її лінія поведінки змінюється, дуже змінюється, то це вже треба робити, на це звертати увагу і дивитися. Якщо лінія не змінюється, але людина там зажурилась, якась у неї журба, там трошки чи сором, чи щось, то це нормально і достатньо спілкування. Але дивіться, до клінічної депресії доходять далеко не всі. Чому? Що для того, щоб ввести себе у такий важкий стан, повинна мати якісь генетичні ухилення або генетичні якісь там проблеми були у родичів в якомусь поколінні, або це залежить також від типу темпераменту. Тобто слабкі типи меланхолік і холерик, вони швидше можуть дійти до такої депресії або до такого стану. Але взагалі-то люди себе підтримують. Люди підтримують себе, вони вже зрозуміли, що хто як не ми, і люди починають підтримувати один одного. Якщо ви бачите, що у вас таке відбувається у родині, що хтось дуже змінився, і там, де він раніше відчував радість, він тепер плаче, або там навпаки, де він плакав, він тепер чомусь сміється, то, звісно, перше, що треба робити, це добре поговорити з людиною і спитати, а що відбувається, як ти думаєш, а що ти відчуваєш, от коли ти оце бачиш, а що ти відчуваєш, коли отак, а розкажи мені, як ти думаєш, яка в тебе зараз емоція? Тобто хай спитають, що відповість людина. Якщо людина вже скаже, що я нічого не відчуваю і нічого не хочу, от на це треба звертати увагу більше. Якщо буде відповідати, там, а у мене злість, а у мене ненависть до ворогів, то це нормально.
Тоді треба звертатися, звісно, до спеціалістів, але найголовніше, що це родинні відносини, це любов один до одного, це підтримка один одного, це те, що відбувається у наших родинах, те, що відбувається між нами як людьми і сусідами, наскільки ми не втратили оці зв'язки наші, не тільки родинні, а я і так скажу, а й українські, наскільки ми цим пишаємось, це має велике значення, тому що моральні принципи і моральні устої, вони зв'язані з психологічним станом, вони дуже зв'язані з психологічним станом. Щодо до того, святкувати чи ні, і як робити дітям, знаєте, в мене є друг, який зараз у лавах ЗСУ. І перед тим, як ми розмовляли з вами, я йому написала, а як ти, на твою думку та побратимів, чи треба отут нам святкувати, наприклад, Новий рік? На що він відповів? Якщо моя онука не надішлить мені відео, де вона буде розказувати вірш, стояти під ялинкою, отримує якісь там цукерки, посміхнеться і подивиться на мене, і скаже, що вона щаслива і мене любить, то навіщо я тут? І ви знаєте, для мене це було найголовніше, коли він так сказав. І я взяла для себе так. Тобто, як людина, я вважаю, що кожен має право визначати для себе. Як фахівець, я скажу, для дітей треба робити свята. Хай вони живуть гарно, і хай у них буде та маленька радість, яка надасть можливість їм вирости здоровими, нормальними, щасливими і далі працювати у нашій країні.
Дуже дякую вам. Направду, за нас там хтось стоїть, за те, щоб ми могли посміхнутися, щоб наші діти розказали віршика, чи сходили в гості один до одного, чи пораділи виступам у змаганнях, навіть якщо вони програли, але вони брали участь і вони відчули якусь, як ви кажете, хорошу емоцію. А ще я закликаю всіх не ставити собі діагнозів, тому що коли людина приходить і каже, у мене зовсім депресія, все, я оце повинна зараз сісти на якісь препарати чи ще щось, не ставте собі діагнозів. Якщо ви бачите, що щось не те з вами чи з вашими рідними та близькими, ідіть до спеціалістів і спеціалісток і консультуйтеся. Тому що іноді достатньо, як правильно говорить пані Олена, просто говорити. Говорити з рідними, говорити з друзями, з подругами, з дітьми. А іноді, звичайно, треба йти на консультацію до різних спеціалістів. Не ставимо собі діагнозів, але будьмо дуже уважними один до одного, одна до одної. Пані Олено, спасибі вам велике за ці дуже цінні поради. Я думаю, що у нас протягом року є якісь святкування, і ми боїмося цих різноманітних святкувань, кожен по-своєму. Але я думаю, що після цієї нашої програми ми переосмислимо роль цих свят у нашому житті і дозволимо собі бодай маленькі радощі, тому що треба чимось жити. Спасибі вам велике за ефір.
Обов'язково.
До побачення.
На все добре, до побачення.
Ну, ось такі діалоги PRO у нас сьогодні вийшли. Що означає втратити смак життя? Це про штучні рамки, які ми самі часто густо собі і будуємо. Це про обов'язки, які ми самі собі прописуємо. Про відсутність хороших, надійних смислів життя, без яких наше завтра досить нечітке, а означає це, що програшне апріорі. Як на мене, слід дозволяти собі маленькі миті щастя, навіть коли боляче й нестерпно на душі, бо в кожного й кожної з нас є поруч ті люди, яким хочеться, щоб нам було добре. Бо за нас борються, нас люблять. Святкуймо життя, допоки воно в нас є. Наступні діалоги PRO за тиждень. Побачимось.